Енергодар. Хроніки окупації міста. З двадцять сьомого лютого ворог вже перебував на підступах до Енергодару. Вже з наступного дня місцеві мешканці виходили на в'їзді до Енергодару, перекриваючи трасу і скандуючи проукраїнські гасла, закликаючи російських військових не входити до, до міста. першого березня е, тривали бої за участі Національної гвардії та підрозділів Т Р О поблизу Енергодару. Загалом ворог сконцентрував кількасот одиниць техніки в районі населеного пункту Дніпровка та інших. третього березня вчергове рухалася колона з близько ста одиниць техніки до міста. Блокпост був обстріляний. Вже в ніч на четверте березня росіяни почали штурм Енергодару, почалися масовані обстріли. В результаті ворогом було захоплено Запорізьку атомну станцію. Вже до дев'ятого березня росіяни повністю встановили контроль над Енергодаром та над Запорізькою АЕС. Кілька ще тижнів жителі міста Енергодар продовжували виходити на протести. З початку окупації росіяни постійно викрадали людей, зокрема був і викрадений заступник мера Енергодара Іван Самойдюк. Його незаконно утримували триста тридцять дні. Він повернувся на підконтрольну Україні територію шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.